Ти вже відчуваєш?
Що ти зі мною зробив?
Це спеціальний релаксант, щоб нам обом полегшити справу.
Ти божевільний.
В тебе близько двадцяти хвилин. Далі буде повний параліч. На першій хвилині відмовить дрібна моторика, на десятій почне поколювати в ногах. На п'ятнадцятій твої ноги повністю відмовлять. На вісімнадцятій тобі стане важко дихати. Ну а наостанок ти втратиш свій голос.
До поможіть.
Жага до життя.